Оцінку тим діям псевдоактивістів, які заважали роботі депутатів Полтавської обласної ради. Ніхто не має права заважати, перешкоджати роботі депутатів Полтавської обласної ради, і будь-яка спроба припинити їх діяльність буде жорстко відреагована з нашого боку, з боку керівництва. Дякую.
Рішення про виконуючого обов'язки директора Полтавського обласного комунального підприємства «Полтавафарм». Це рішення у вас є на руках, проект рішення є у вас на руках. Ну, по суті, ви з ним, я так зрозумів, всі ознайомились. Тут два пункти, які принципово стосуються цього рішення. Це перший пункт. Майбороду Дмитра Івановича, виконуючого обов'язки директора Полтавського обласного комунального підприємства «Полтавафарм», звільнити з 23.03.16 року згідно поданої заяви і призначити виконуючим обов'язки директора Полтавського обласного комунального підприємства «Полтавафарм» Прядка Валерія Григоровича з 24.03.2016 року терміном на 2 місяці.
Дякую, Сергій Петрович. Терміном на 2 місяці. Я пропоную надати слово Прядку Валерію Григоровичу для виступу.
Шановні колеги, шановні представники колективу «Полтавафарм», шановні присутні, це рішення виникло вчора і остаточно було прийнято мною після засідання голів фракцій ввечері, там вже близько 19 години чи після 19. Чому? Питання було політичне. Воно перейшло, як вже говорили дуже багато, в таку економічно-політичну більше площину. І вчора, коли ми проводили робочу групу і зустрічалися в кабінеті голови обласної ради з першим заступником, заступником, і ще були колеги-депутати, чоловік 8-9, було таке прийнято принципове рішення, що дане підприємство повинно очолити депутат обласної ради, як представник засновника і власника даної компанії. І я взяв паузу, тому що я працюю на фірмі, для мене я нанята людина, нанятий топ-менеджер на одній із крупних фармацевтичних компаній, це правда, але я директор аптечного складу в місті Полтаві ТОВ «Фармпланета», яке забезпечує лікарськими засобами 6 областей Центральної і Східної України. Це Полтавщина, Сумщина, Кіровоградщина, Харківщина, Донецька область і Луганська область, території, які В межах України знаходиться, на жаль, лише на сьогоднішній день. Я маю дуже великий досвід роботи. Я 19 років працюю в фармбізнесі, я 17, 16, вибачте, років керую великим структурним підрозділом. Повторюся ще раз. Для мене це рішення не принципове. Я тільки що озвучив на нараді голів фракцій, да, я готовий і моя фракція проголосувати за будь-кого з депутатів.
Ну, щось Да. Заказуйте четверте число, вівторок.
Я повністю підтримую ту думку, що повинен очолити на етапі до конкурсу, скажімо так, депутат обласної ради, щоб все-таки зрозуміти, що там робиться, щоб поспілкуватися з колективом, приїхати в кожну аптеку, поспілкуватися там з кожною людиною без посередників, а напряму.
Все, щоб ми не мотали. Да, вівторок, воно ж там, ну ви наберете по переносах, на Там, ну там же ж ви, там, де ви казали.
Я чую і знаю всіх людей, я знаю більшу половину цих людей, які сьогодні присутні, які працюють в цьому колективі.
Да, добре, давай. Все.
Я з ними дуже давно працюю.
Ну, все. Да.
Мало того, коли ми починали бізнес, ми орендували на аптечному складі в Розсошенцях склад.
Да.
Тоді він відповідав ліцензійним вимогам, після того, як ліцензійні вимоги змінилися, ми вимушені були купити, ну, але на щастя, купили своє приміщення, в якому зараз з 2008 року ведемо діяльність.
Ну да. Деньги же на ньому.
Для мене це дуже важке рішення. Я ще раз повторюся, я втрачаю роботу, яка є єдиним джерелом існування мене і моєї сім'ї. І я дуже ризикую. Я готовий, якщо зараз хтось із фракцій, із депутатів запропонує свою кандидатуру, я готовий, ще раз повторюсь, підтримати будь-кого. Якщо ви підтримаєте мене, я дуже буду розраховувати на підтримку кожного з вас, мої колеги-депутати, і на підтримку колективу. Я бачу, що там можна багато що зробити. Якщо ви підтримаєте цей проект рішення, за місяць буде поданий стратегічний план розвитку цього підприємства. Не мій, а підприємства в цілому. І він буде винесений на розсуд комісії з охорони здоров'я і, надіюсь, потім депутатського складу. Але ми повинні підготувати якісно і провести конкурсний відбір на посаду директора «Полтавафарм». Відкритий, як тут люди деякі говорили, прозорий, так, прозорий, з громадськістю, представниками громадських рад, і я думаю, що всі депутати його підтримають. Я не знаю, що ще сказати. Я надіюсь на вашу підтримку і надіюсь на розуміння колективу. Дякую за увагу.
Спасибі.
Якщо є питання.
Сухопар Лариса Іванівна. Прошу.